Прифайного і світлого, дай Боже, натхненого дня п'ятниці. Я вирішив сьогодні зняти відео по-багатому, з дровами. Так много людей говорять про дрова. Останнім часом стільки вже накидали всяких мемчиків, що вже <laughs> сам не знаю, як реагувати. Хтось там сказав, що в мене у городі висохла абрикоса і треба її зрубати, але немає документів. Хто з вас знає, де можна засвідчити смерть абрикоси? <laughs> Ой. Сьогодні п'ятниця, навчаємося із якогось фільму доброго або із книжки. То саме нині кіно, всім рекомендую, дуже файне кіно про святу. Ясно, що світське, бо найчастіше світські знімають про святих чомусь. Але все ж таки файно привідкриває нам світ файної святої католицької церкви Франчески Кабріні. Фільм так і називається «Кабріні». Про її, про жіночку, яка хвора була, у якої легені були хворі, яка просто знала, що їй лишилося буквально там лікарі обіцяли два роки, і то так оптимістично. Але все ж таки вона постійно розпізнавала, що має служити людям, має служити бідним, зокрема, зокрема сиротам, знедоленим. І так цікаво, через владу церковну, не завжди їй співпрацю... вже допомагали, не завжди з нею співпрацювали, все ж таки проривається, все, все ж таки добивається свого, все ж таки добивається, точніше, Божого. Якраз сьогодні почув таку файну думку, і так мене потішило самого, що що треба робити, аби не вигорати, аби не висихати. Взагалі в житті духовному, взагалі натхненням, у діяльності, у творчості. То така чудова просто думка, яка, власне, підкреслює ідею самого фільму і того, як Кабріні рухалася Франческа свята. А саме, нам треба менше дивитися навколо і нарікати, ні? А більше дивитися, що ж каже Господь. Нам менше треба говорити про те, що ми бачимо, а більше говорити про те, що каже Господь. І я коли почув цю фразу, так це вона, це про Франческу, це про, це про Кабріні. Вона менше дивилася довкола, свята Фран... Франческа чи Франциска, вона менше дивилася довкола і менше нарікала таким чином, менше там, не знаю, опускала руки, знеохочувалася, вздихала, але більше розпізнавала, а що хоче Господь, а що каже Господь. І це їй давало силу такій немічній монашці, немічній сестрі, зібрати ще з собою пару сестер, І дивним чудом просто е, потім взяти благословення у папи, перепливти океан, піти в Америку, служити італійцям, мігрантам, яких тоді вже в Америці було за різними підрахунками біля дванадцяти мільйонів. Коротше, мільйони там були вже мігрантів. Вони ледве виживали, і вона почала їм служити. І так розрослася, що вона справді добилася і зробила те, що, що сама називала імперією любові або імперією добра, імперією милосердя. Здається, навіть потім мати Тереза з неї приклад брала. Одним словом, подивіться, фільм цікавий, потім пошукайте в інтернеті, почитайте біографію цієї святої. Чесно признаюся, я про неї дізнався буквально цими тижнями. Але вже прочитав не одну біографію і вельми задоволений, тішуся, що от церква має таких святих, церква має таких подвижників, які не дивилися на свої ресурси, <laughs> які там ресурси з хворими легенями, які не дивилися на своє здоров'я, яке здоров'я, які не дивилися на свої можливості, але просто проривом пробивалися для того, аби любов Божа ширилася, для того, аби Слово Боже ширилося, для того, аби ширилося Боже життя, Боже благословіння, благодать Божа, аби поширювалася і аби якомога більше людей її досвідчили. Бо якраз отець Іван, який, до речі, знову вам привіт передавав і благословіння за ті дрова, які ми висилали цими днями отим сестрам у, майже в горах, але не зовсім у горах, то він каже, ну, вони змогли пережити благодать Божу. <laughs> Тобто вони журилися, як із своєї пенсії, там тисячу шістсот гривень, наскладати на дрова, а, а через ваше служіння Бог їх благословив. Тому, товариство, не дивімося на свої ресурси, не дивімося навколо навіть, або менше говоримо про те, що довкола, за прикладом святої Франциски Кабріні, але більше дивімося на те, а що ж каже Господь? А що говорить Господь? І тоді, коли розпізнаємо, що Він каже, коли ми почуємо, скільки разів пророки говорять у Старому Завіті, так каже Господь. Ми зрозуміємо, як Він каже і що Він каже, тоді ми зрозуміємо, що ці всі голоси, які є довкола, слухати, то, то справді вигориш, <laughs> то справді батарейка сяде, справді, ну, висохнемо. А шкода, бо ми покликані не до того, аби вигорати. Ми покликані до того, аби горіти, палати, а ще біля себе, дай Боже, надихати когось. Дуже рекомендую цей фільм. Подивіться, кинемо його внизу під відео в опис. І так само запалюємо себе силою Божою, благодаттю Божою, а не спогляданням того, особливо безпорядку, який є довкола, того гріха, який є довкола. Ні, це нас не запалить, це нас висушує. Споглядаємо те, як діє Господь, цим ділімося і цим розпалюємо один одного. Дякуємо, свята Франческа Кабріні, за файну ідею. Майтеся файно. Мир вам!